Привіт, мої шановні глядачі! Перш ніж ми зануримось у вкрай важливу тему, яка стосується мільйонів українських пенсіонерів і, можливо, саме вас, дозвольте мені дізнатись, з якого міста ви мене зараз дивитесь. Напишіть, будь ласка, у коментарях, мені це дуже допоможе зрозуміти географію нашої аудиторії і краще відчути пульс нашої країни. А тепер до головного. Терміново! Пенсійний фонд визнав свою помилку. Кому вже повернуть заморожені пенсії і чому новий термін до першого квітня? Чи блокували вашу виплату помилково? Що робити, щоб отримати свої законні гроші і не опинитися без засобів до існування? Дізнаєтеся прямо зараз. Ця інформація може кардинально змінити ваше становище, тому слухайте уважно і діліться цим відео з тими, кому воно може бути життєво необхідним. З першого січня цього року для багатьох українських пенсіонерів настала справжня шокова терапія, яка, на жаль, стала вже звичним елементом нашого життя в умовах постійних викликів. Тисячі літніх людей, які роками сумлінно працювали, відраховували кошти до пенсійного фонду, прокинулись і виявили, що їхні законні пенсійні виплати просто зупинились, заморожені. Без попередження, без зрозумілих пояснень, без можливості отримати відповідь від системи, яка, здавалося б, мала їх захищати. Уявіть собі відчай літньої людини, яка розраховувала на ці кошти, щоб придбати вкрай необхідні ліки, оплатити постійно зростаючі комунальні послуги, купити базові продукти харчування, хліба, молока, круп, а їх просто немає. Це була не просто затримка, це була справжня катастрофа для сотень тисяч родин по всій країні. Багато з вас звертались до мене, як до юриста, який спеціалізується на пенсійному праві, з цим питанням, шукали поради, куди бігти, що робити, адже це були не просто цифри на папері, це були чиїсь долі, чиєсь виживання, чиясь здатність просто прожити ще один день. Це була ситуація, що виходила за рамки звичайних бюрократичних труднощів і переходила у площину соціальної несправедливості та навіть гуманітарної проблеми. Люди, які пережили голод, війни, перебудову, тепер змушені були боротися за свої копійки у свої похилі роки. Причиною цього масштабного хаосу, як виявилося згодом, стало досить банальне, але водночас фатальне упущення, яке стосується глибокої недосконалості системи. Пенсіонери, які сумлінно пройшли ідентифікацію, а це, нагадаю, обов'язкова процедура, особливо для певних категорій громадян, про які ми поговоримо трохи згодом, просто не поставили одну маленьку, але, як виявилось, критично важливу галочку у відповідній заяві. Ту саму галочку, яка за задумом системи мала б підтверджувати, що ви не отримуєте пенсію від Російської Федерації. Через цю технічну дрібницю, через цю, здавалося б, незначну формальність, автоматизована система, бездушна і безжальна у своїй логіці, автоматично заблокувала виплати. Система просто не змогла відрізнити, хто насправді потенційний порушник, а хто добросовісний пенсіонер, який просто забув про один пункт у довгій анкеті, можливо, через неуважність, можливо, через складність інтерфейсу або просто через вікові особливості. Вся ця ситуація є яскравим прикладом того, як інколи цифровізація та автоматизація можуть створювати нездоланні перешкоди для тих, кого вони мали б обслуговувати. І ось тут ми підходимо до головної новини, яка дає, безумовно, промінчик надії і, сподіваюся, поверне спокій у душі багатьох з вас, адже це стосується їхнього щоденного виживання. Міністерство соціальної політики України, розуміючи весь масштаб проблеми, усвідомлюючи соціальну напругу, яка буквально розривала суспільство, та потік скарг, що надходив з усіх куточків країни, офіційно визнало, що це була помилка системи. Так, ви не дочули, я повторю це ще раз. Не помилка пенсіонерів, не ваша провина, а недопрацювання в автоматизованій системі. Це, на мій погляд, є дуже важливим кроком, адже визнання помилки є першим і найважливішим кроком до її виправлення та відновлення довіри. І найголовніше, було заявлено, що виплати будуть відновлені автоматично тим, хто вже пройшов ідентифікацію, але забув поставити ту саму злощасну галочку. Це означає, що вам не потрібно буде знову йти в відділення, стояти в неймовірних чергах, нервувати, витрачати останні сили на боротьбу з бюрократичною машиною. Це дуже важлива новина, яка за задумом має врятувати від величезного головного болю сотні тисяч людей, які опинились у цій пастці. Але це ще не все. Для тих, хто з якихось причин ще не встиг пройти ідентифікацію взагалі або не подав заяву про неотримання пенсії від Р Ф, а таких теж чимало і в кожного своя історія та обставини, є ще одна критично важлива інформація.
Термін для проходження ідентифікації та подачі цих заяв продовжено до першого квітня. Так, у вас є додатковий час, але це абсолютно не привід розслаблятись чи відкладати це до останнього дня. Навпаки, це знак до негайної дії. Давайте детальніше розберемось, для кого це особливо актуально і обов'язково, щоб ніхто не залишився поза увагою. Пенсіонери з числа В П О, тобто внутрішньо переміщені особи. Якщо ви є внутрішньо переміщеною особою, яка була зареєстрована до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року і отримуєте свою пенсію у Ощадбанку за так званою пенсійною карткою В П О, то ця процедура стосується вас напряму. Проходження ідентифікації є для вас обов'язковим. Держава прагне забезпечити, щоб кошти надходили саме тим, кому вони призначені, і ці заходи мають на меті запобігти зловживанням. Ті, хто проживає на тимчасово окупованих територіях, для наших співвітчизників, які опинились у вкрай складних та небезпечних умовах на тимчасово окупованих територіях, можливість підтвердження особистості та факту продовження життя є не просто формальністю, а життєво необхідною функцією. Держава, попри всі труднощі, попри постійну агресію та руйнування, намагається забезпечити їхнє право на пенсійне забезпечення. І саме через це впроваджені ці механізми. Це один із небагатьох зв'язків з материковою Україною, і його втрата є трагедією. Пенсіонери, які знаходяться за кордоном, якщо ви виїхали за межі України, рятуючись від війни, але продовжуєте отримувати українську пенсію, вам також необхідно пройти ідентифікацію. Ця категорія громадян стикається з особливими викликами, адже фізична присутність в Україні для них є часто неможливою. Проте є способи, про які я розповім далі. Ситуація, що склалася, виявила не лише технічну помилку, яка сама по собі є неприпустимою, але й значні системні проблеми в роботі Пенсійного фонду України, які накопичувались роками. За даними, які ми отримуємо з відкритих джерел, триста сімдесят тисяч пенсіонерів не отримали своїх виплат у січні. Це величезна цифра, за якою стоять не просто абстрактні одиниці статистики, а живі люди, які раптово опинились без засобів до існування, без можливості купити їжу, оплатити житло, отримати медичну допомогу. І це ще не все. Близько одного мільйона трьохсот тисяч пенсіонерів мали ті чи інші проблеми з нарахуванням або отриманням пенсій. Уявіть собі цей масштаб.
Це майже кожен шостий пенсіонер в країні, який зіткнувся з тим, що його життєво важливі кошти або затримуються, або не надходять взагалі, або ж надходять з помилками. Це свідчить про глибоку кризу довіри та функціональності системи. Мої клієнти та просто люди, які звертались за консультацією, розповідали про величезні черги у відділеннях пенсійного фонду. Це не були звичайні черги, це були багатогодинні стояння, часто на холоді під дощем або в задушливих приміщеннях. Люди стояли з самого ранку до пізнього вечора, а іноді й не встигали пройти перевірку, оскільки відділення зачинялось. Деякі відділення просто не справлялися з неймовірним напливом бажаючих, яких було у рази більше, ніж співробітників, здатних їх обслужити. Це призводило до фізичного та емоційного виснаження літніх людей, які і так перебувають у вразливому стані, чиє здоров'я часто вже не дозволяє витримувати такі навантаження. Люди, які пережили багато випробувань у своєму житті, які віддали свої найкращі роки розбудові країни, були змушені стояти годинами, ризикуючи своїм здоров'ям, лише для того, щоб довести державі, що вони живі, що вони існують і що мають право на свою законну пенсію, яку вони заробили. Чи це гідно? Чи так має бути в цивілізованій країні, яка прагне інтегруватися у європейську спільноту і декларує турботу про своїх громадян? Це питання, яке має ставити собі кожен відповідальний чиновник. Окремою проблемою став відеозв'язок для тих, хто знаходиться за кордоном. Ідея сама по собі чудова, згоден. Забезпечити доступ до державних послуг дистанційно – це сучасний підхід. Але реалізація, на жаль, кульгала на обидві ноги і виявилась абсолютно нежиттєздатною у багатьох випадках. Люди скаржились, що їм не передзвонювали у призначений час, який вони чекали тижнями, або що просто неможливо було знайти вільні слоти для запису на відеоконференцію, оскільки система була перевантажена або функціонувала з постійними збоями. Зрозумійте, ці люди вже і так далеко від дому, вони часто перебувають у стресових, незнайомих умовах. І для них кожна така перепона – це не просто бюрократична проблема, це додатковий удар по їхньому психологічному стану, це чергове нагадування про їхню відірваність від дому, про ті труднощі, які їм доводиться долати щодня. Це руйнує останні ниточки зв'язку з батьківщиною. Такі ситуації підривають довіру до державних інституцій, підривають віру у спроможність держави захищати своїх громадян, особливо найменш захищених. Люди починають сумніватися у справедливості, у здатності системи захистити їхні права. Вони відчувають себе покинутими, забутими, а це є вкрай небезпечним явищем для будь-якого суспільства. І моє завдання як юриста, який працює у сфері пенсійного права, Полягає в тому, щоб допомогти вам розібратися в цьому лабіринті, захистити ваші законні інтереси і донести до вас максимально чітку та правдиву інформацію. Адже тільки знаючи свої права і можливості, ви зможете ефективно їх відстоювати. Отже, що ж робити зараз? Давайте підсумуємо і надамо конкретні покрокові рекомендації, щоб ви знали, як діяти в цій непростій ситуації і мінімізувати свої ризики. Якщо ви вже пройшли ідентифікацію, але ваша пенсія досі не надійшла, і ви впевнені, що це через ту саму злощасну галочку, не панікуйте. За словами Міністерства соціальної політики, виплати будуть автоматично поновлені. Це означає, що система має виправити свою помилку без вашої додаткової участі, що є великим полегшенням. Проте, якщо після розумного терміну, скажімо, через два-три тижні після цього повідомлення, ситуація не зміниться і виплат все ще не буде, тоді вже варто проявити ініціативу і звертатись до пенсійного фонду особисто або за допомогою електронних сервісів. Але наразі дайте системі час на самокорекцію, як це було обіцяно. Якщо ви ще не пройшли ідентифікацію або не подали заяву про неотримання пенсії від Р Ф і належите до зазначених категорій В П О, ТОТ, за кордоном, у вас є додатковий час до першого квітня. Але, будь ласка, не відкладайте це ні на один день. Система все ще перевантажена. Кожен день зволікання збільшує ризик того, що ви просто не встигнете або зіткнетеся з тими самими вже згаданими чергами та технічними труднощами. Зробіть це якомога швидше, не відкладаючи на завтра те, що можна зробити сьогодні. Як можна пройти ідентифікацію? Через веб-портал Пенсійного фонду України. Це один з найзручніших способів. Зайдіть на офіційний портал, увійдіть до особистого кабінету за допомогою «Дія.Підпис» або КЕП – кваліфікованого електронного підпису, та подайте відповідну заяву. Це вимагає певних навичок роботи з комп'ютером, але є інструкції та відеоуроки. Цей варіант підходить для тих, хто не може з'явитись особисто. Запишіться на відеоконференцію через той самий веб-портал Пенсійного фонду. Будьте готові до можливих затримок і технічних збоїв, але пробуйте. Це, можливо, не ідеальний, але робочий варіант. Це варіант, якщо ви маєте змогу і час дістатися до відділення. Обов'язково візьміть з собою всі необхідні документи: паспорт громадянина України, ідентифікаційний код, пенсійне посвідчення та їхні копії. Приготуйтесь до черг. У дипломатичних представництвах України за кордоном.
Для тих, хто перебуває за межами країни, зверніться до найближчого консульства або посольства України. Це може зайняти певний час, тому починайте процес якнайшвидше. Отже, маємо таку ситуацію. Держава визнала свою помилку, що є безумовним плюсом і свідчить про готовність до діалогу, хоча і після значного суспільного тиску. Дала додатковий час на виправлення ситуації, що теж добре і дає шанс тим, хто не встиг. Але чи означає це, що всі проблеми вирішено і можна зітхнути з полегшенням? Чи гарантує це, що більше не буде подібних системних помилок, які змушують сотні тисяч літніх людей нервувати, витрачати останні сили і боротися за свої законні кошти, за свій хліб щодня? Питання, як на мене, залишається відкритим і потребує подальшого контролю та аналізу. Ми бачимо, що механізм, який мав би захищати найбільш вразливі верстви населення, іноді через свою недосконалість або, можливо, інші причини, створює додаткові випробування, що межують з катуванням. Це не просто суха статистика, це реальні життя, реальні стреси, реальні загрози для здоров'я та добробуту. І дуже важливо, щоб кожен з вас, хто зіткнувся з цією проблемою, відчув, що його голос почутий, що його права захищені, а не ігноруються системою. А тепер, повертаючись до нашого початку, до тієї самої обіцянки, що пенсійний фонд повертає заморожені пенсії і що це все було помилкою. Скажіть мені чесно, без прикрас, у коментарях, ви дійсно вірите, що ця системна помилка була правдивою, випадковою помилкою, спричиненою технічними недоліками, а не прихованою спробою держави заощадити на пенсіонерах під виглядом технічних проблем? Який ваш особистий досвід? Чи відновили вам виплати автоматично? Чи ви стикнулись з новими перешкодами, щойно подолали попередні? Ваша думка тут вкрай важлива для всіх, адже саме наш колективний досвід є найціннішим джерелом інформації.